Так, всім привіт! 13 липня, та сама локація, їдемо пробувати озимий ячмінь далі. Один город змолотив, 14,2, 14,8 показує. Дощик у нас був непоганий, знов намило. Кукурузу подивіться, що зробило, які колії повимивало. Буквально півгодини линув. Ще й бачу, мабуть, град був, бо кукуруза якась кублами. Коротше, будемо пробувати. Так, молотим ячмінь, коротше. Така от маса. Так, вигружаємо другий бункер. Коротше, трошки гріється. Оце так як зараз і ще чуть більш доходить. Зерно таке собі, щось щуплувате цього року. Так, будемо працювати далі. Так, всім привіт! Уборка озимого ячменю, сорт 9 вал. Ну, помощник комбайнера на зв'язі. Посадив, щоб трошки був. Ячмінь вроді все, зараз покажемо, який там, йдемо покажемо перш на полі.
Бери Настю тут. Бери Настю.
Слушай, ножки покажи. Не показуємо, який там ячмінь.
А це головний агроном.
А, що, а? Коротше, дивіться, бачите, є такі високі вигони. Він малий, типа, колосок. Коротше, в середньому такі колосочки. Він йде. Ну таке, зерно цього року щось трохи сілось добре. Мало було дощиків. Зараз в прицепі там покажемо, яке воно. Все, пішли. Так, цю долинку забрали. Ще дві загоночки. Якраз, думаю, повний хороший бункер. І ще трошки десь. Дивіться, такий ячмінь, не знаю, трохи є мусору, звісно. Дивіться, є де-не-де устючок.
Десь всередині може грязніше, бо це зверху так чисто, бачите, дивіться. Ну таке, от такий. Не дуже крупний, ну гарненький, коротше. Де-не-де зелений є. Таке. В гості прийшов лис. Коротше, в долині сама маса, блін. Сипе на повний шнек. Так, дисковка після озимого ячменю під сою. От така картина, не знаю, чи буде щось тут з того, чи ні. Стоїть його дискувати, чи не стоїть. Влага то капітальна, воно геть, дивіться, які брили такі тримаються. Мокра земля ліпиться. Ну, чи сівалочка посіє ще й анкерна тут, не знаю. Прийдеться другий слід давати.